В Україні стартувала нова програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». І, судячи з усього, ажіотаж довкола цієї програми вже є. Ну, як мінімум, вона заслуговує обговорення, адже виплата сягає аж одного мільйона гривень. Тож давайте розбиратись, що відбувається. В Україні вже діє програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», в межах якої громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років зможуть підписувати добровільний річний контракт і приєднатися до лав Збройних сил України. Наразі є певний ажіотаж, про це сказав речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Друзі, далі він розповідає, яким чином буде виплачуватись винагорода в суму один мільйон гривень. Ті, хто підпише такий контракт, одразу ж отримають двісті тисяч. Наступна виплата буде після проходження базової військової підготовки в триста тисяч гривень. Третя частина – це п'ятсот тисяч гривень, тоді, коли дія контракту вже буде закінчуватись. А це буде в день виключення із списків особового складу військової частини. Але тут є декілька нюансів. Ці кошти – це плюс до грошового забезпечення і додаткового грошового забезпечення, якщо йдеться про виконання бойових завдань. А передбачається, що близько шести місяців ці люди будуть виконувати бойові задачі на лінії бойового зіткнення, так розповідає Лазуткін. Він підкреслив, що у Міноборони розраховують на реальне поповнення війська і підсилення Збройних сил України. Друзі, я вам нагадаю, що сьомого лютого президент України Володимир Зеленський повідомив про ініціативу для залучення до війська військовозобов'язаних від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Для цієї категорії буде діяти спеціальний контракт, ну, який ми наразі з вами проговорили. Звучить, звісно, все так круто, привабливо, мільйон гривень за рік служби, але тут є нюансик. Ну, по-перше, виплата вона розділена на три частини, а по-друге, шість місяців з цього року передбачається виконання бойових завдань на передовій. Тобто це не просто спосіб заробити, а реальна участь у війні.